Нас нічого не спасає, над головою літає. Лежиш і думаєш, будеш живий чи все закінчилося.
Батьки не можуть піти на роботу, тому що вимушені сидіти постійно з дітьми, а хто подумає про те, як нам кормити цих дітей.
Що в деяких населених пунктах, в навчальних закладах вони є, і частково ремонтувалися як поточним ремонтом, капітальні ремонти зараз проводяться в ліцеї. То якщо брати Миролюбівський старостат, який складається з чотирьох населених пунктів, то тут взагалі немає ні одного укриття.
Ми розглядали варіант отакий, де можна розмістити діток, найпростіше укриття в кількості 50 осіб. Зверніть увагу на те, що приміщення сухе, не мокре воно, тепле. Тут йдуть тільки комунікації. Але коли я розмовляла з спеціалістами, вони сказали, що все це переноситься в одну сторону. Тут робиться такий, зашивається коридор. Ми сподіваємося, що нас почують і зроблять у садочку найпростіше укриття.